Вітаю на каналі У гостях у Тані. Зараз знаходжуся біля грядки з огірками. Ростуть мої огірки, вони вже в'яжуться. Я їх зробила таким чином, прищепила, щоб у мене росли ось бічні пагони. Ось це сорт сатіна, бачите, тут немає, йдуть збоку. І так само і тут всі огірки, але на своїх огірках, на деяких стеблах я побачила таку картину. Це ось такі листочки. Бачите, листочки побиті паутинним кліщем. Якщо перевернути на цю сторону і уважно придивитися, то тут є такі невеличкі чорні дирочки. Це паутинний кліщ. Це не захворювання і не на всіх, звичайно, але ось теж так само. І тут уже листочки починають ось битись паутинним кліщем з цього боку. Тому я буду обробляти ці огірки, так як вони вже почали цвісти і почали в'язатися, то це буде біопрепарат. Взагалі паутинний кліщ – це така тварина, <laughs> можна сказати, що вивести його дуже складно. Декілька обробок повинно бути. І зазвичай люди думають, що оце таке пожовтіння листочків – це хвороба. Насправді я вже знаю точно, що це не хвороба, що це павутинний кліщ. Тому зараз буду обробляти біопрепаратом. Препарат, яким я буду обробляти свої огірки, це фітовірм. Це біопрепарат. Я купила ось таку упаковку, тут дві ампули, я беру одну ампулу і буду розводити в 1 літрі води. Ось я відміряла 1 літру води. Чому я взяла не оприскувач, не іншу якусь посудину, тому що зазвичай паутинний кліщ, він селиться під низом листочка. Тому я буду ось цим оприскувачем під кожним листочком перевертати його і обережно буду оприскувати оцим фітовермом. Я вилью сюди одну ампулу і буду проходити по огірках. Фітовермом огірки треба обробляти через кожні 10-14 днів, ну, бажано 3 обробки зробити. І тоді ваші огірки будуть здоровими. Ну, принаймні, я так роблю. І тоді листочки не жовтіють, кліщ цей пропадає і багато в'яжеться огірків. Вони не сохнуть, тому що часто буває, що листя, коли висихає листя, то Звичайно, що немає зав'язі. І ще хочу сказати, що при обробці треба обов'язково намагатися обробляти таким чином, щоб препарат попадав не тільки на листочки і знизу, зверху, а щоб бажано, щоб він попадав і на саме стебло. Тому що паутинний кліщ, він може бути і на стеблі. Якщо у вас навіть немає ось тут таких листочків, що з п'ятнами, але все одно краще зробити профілактику від паутинного кліща, ніж потім лікувати. Тому що лікувати дуже складно, дуже важко лікувати. Ну, зараз я буду обробляти. Ось, друзі, я вам показала, як я обробляю свої огірки від паутинного кліща. Це біопрепарат. Не бійтеся, ви не буде передози, тому що це біопрепарат. Обробляють навіть більш сильнішу дозу, беруть, наприклад, 2 мл на 200 грамів води. І так роблять. Ну, я буду робити одна ампулка на 1 літру. Ось. Тому що, знаєте, часто просто ми бачимо, що листочки починають сохнути, і всі думають, що це, мабуть, від жари, чи це, мабуть, якась хвороба напала. А насправді це посадки огірків доїдає паутинний кліщ. Ось отаке коротеньке відео я вам показала. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я вам буду дуже вдячна. На все добре. До зустрічі!